Село Дубрівка, що на Іршавщині, середньостатистичне і за населенням, і за інфраструктурою, і за статками. Єдине, що різко відрізняє його від інших сіл регіону, це те, що на території села є автозаправка.
Якщо фактично розібратися по матеріальному становищу нашої територіальної громади, ми знаходимося десь приблизно посередині по коштах, посередині всіх територіальних громад. По коштах. Тому що у нас на території нашої, значить, сільської ради розташована заправка, є у нас сміттєзвалище, яке нам платить кошти, та ж сама заправка нам платить, платить кошти по оренді землі.
Крім того, в селі на колишньому господарському дворі працює одинадцять суб'єктів господарювання, які також вносять суттєву частку до сільського бюджету. Загалом зараз Дубрівка має річних надходжень близько півтора мільйона гривень, що для утримання села цілком достатньо.
Принцип правильний для об'єднання, мається на увазі до територіальних громад, у яких є більше коштів. Але з другої сторони, ви розумієте, не вказаний, не вказаний механізм, як то буде, які будуть державні субвенції, як то все буде повертати майно, яке передано нами колись у оперативне управління.
Сьогодні на балансі сільських рад тільки дошкільні заклади і самі органи самоврядування. Школи, ФАПи та амбулаторії вже кілька років знаходяться в оперативному управлінні районних відділів освіти та охорони здоров'я. Яким чином будуть повернуті сільським громадам всі ці заклади, хто їх буде фінансувати і головне, чи буде це вигідно об'єднаним селам, ніхто відповісти наразі не береться.
Багато задекларованих реформ від центральної влади планувалося, але чогось вчепилися в одну реформу – це об'єднання громад, територіальну реформу на території держави. Зараз перед виборами це зачіпає інтереси місцевих громад, зачіпає просте населення, яке чекало би якусь економічну доцільність і економічні плюси від цього об'єднання. Поки не буде чіткого роз'яснення, що отримають люди взамін на це об'єднання, переконати нам буде їх вкрай важко.
Дійсно, на місцях економічне питання виходить на перший план, а відсутність роз'яснень тільки посилює недовіру до реформи.
Територіальна громада налічує дві з половиною тисячі громадян, але питання в другому. Дві амбулаторії у нас на території, два, значить, клуб, є у нас дві бібліотеки. Якщо то все, все поверне у, до, значить, до нас, територіальну громаду, тоді як буде держава фінансувати то? Чи будуть державні субвенції в повному обсязі забезпечувати як заробітну плату, так харчування, так капітальні і поточні ремонти на ці заклади? Розумієте, питань більше, чим є відповідей. Тому я вважаю, що цей не законопроект, а цей, ця інструкція по добровільному об'єднанню, в принципі, вона ще дуже сира, і я думаю, що дуже буде важко проходити об'єднання.
Краще з відомим злом миритись, ніж до невідомого тягнутись. Цього прислів'я дотримується переважна більшість громадян нашої держави.
Час вони могли зажати.